Джо, це нудне заняття.
Тобі потрібно практикуватися.
Але це навіть не практика, це відстій.
Якщо хочеш навчитися будувати гарно.
О, чувак, слухай, я тільки що помітив, у тебе такий цікавий одяг.
Що? Це називається Майнкрафт Skin. Забудь про це.
Ні, ні, я теж хочу такий.
Та щоб тебе.
Заціни.
Оу, це так по-дорослому.
Ти заздриш, адже у мого є член.
Замовкни, це ти дивишся поні для п'ятирічних.
Поглянь туди. Отакий будинок я хочу побудувати.
Ну, давай практикуватися. Стоп! Ти куди з'їбався?
Гей, Джо, я тут.
Що це за хуйня?
Я його побудував.
Та ну, справді, допоможи мені це прибрати, поки ми не нажили проблем.
Ні, це ти у нас експерт. Сам справишся. О мій Боже! Гей, Джо, дивись, що я знайшов!
Не можу, зрубую член. Стоп! Ні! Чувак, відійди звідти! О боже!
Ти чого кричиш? Це всього лиш...
О боже, о боже, нам треба все виправити, поки модератор... Бля.
Що тут відбувається?
Ми будуємо будинок.
А як же? Слухайте, я даю вам перше попередження.
Гей, дивіться, я знайшов алмази!
Це... це... Лазурит.
Блять!
А, чорт забирай, на роботу спізнююсь!